Покажу, що ми отримали по шкарпеточкам. Дивіться, класні такі гольфи. шістдесят вісім гривень біленькі. І також маємо чорні сто двадцять п'ять гривень. Це П'єр Лене. А далі височенькі такі шкарпеточки шістдесят гривень. З наліпкою Louis Vuitton з вишивочкою. Далі отримали а, корона, такі натуральні, сорок гривень, біленькі. Потім для любителей а, песиків такі ось гарнюні шкарпеточки. А, далі, хто вже користувався такими шкарпетками, вони дуже класні, вони такі комфортні, силікончик, тридцять три гривні, тюльпанчики, різні кольори. Далі такі з песиками отримали сорок сім гривень, різні є. А, класні тридцять шість гривень. Зараз покажу, вони такі тоненькі. Ну, катонові тридцять шість гривень. Потім ось такі п'ятдесят дві гривні. Дуже приємні на дотик. Кольорова гама є і чорні, і коричневі. Також отримали ми ще так, чоловічі, чоловічі ось ці п'ятдесят вісім гривень. А далі ці були. А, ось такі класні сорок сім гривень. Також різні. Тут резинки немає, вони не будуть давити. Ну, вона є, але вона така слабенька. А, а ось ці коротенькі, сорок чотири гривні. Також цікаві шкарпеточки. Так. Ну, так, ті, що були, двадцять дві гривні, ось є шкарпетки чоловічі, є Nike низенькі, сорок дві гривні. Ці по тридцять чотири гривні, дуже реально такі класні, м'якусінькі. Якість супер. А потім є такі яскравенькі у нас тридцять шість гривень. Хто полюбляє. Так. Термо є з норки. сімдесят п'ять гривень. Дуже приємні на дотик. Ці дуже класні, м'якенькі. шістдесят вісім гривень. Також є кольорова гама. Жіночі є ось гіпюрові сорок дві гривні. Такі вони силікончик, а вони носочком ідуть. Силікончиком ось. Ці будуть силікончик по окантовочці. Дуже класні, тридцять сім гривень. А ці йдуть такі, як маленький коротенький носочок. Чоловічі також є слідочки, кому треба. Також силікон на п'яточки є. Так що, якщо що, заходьте. Так, жіночі ось ці. Махра, подошва махра. Зараз покажу. Ось сто гривень коштують. вісімдесят п'ять гривень це тоненькі. сто десять гривень подошва махра.
Також тут силікон є, це у нас ще трошки таких новорічних. Є ще у нас тепленькі ось такі шерстяні, сімдесят вісім гривень. І ось такі вісімдесят п'ять гривень, також така кольорова гамма. І ще є з норочки, залишилось трошки, сімдесят п'ять гривень. І такі трішки повище, тридцять сім гривень. Такі у нас наче невеликі, але основний асортимент є. Норочка також ось такі коротенькі, теж дуже класні, шістдесят гривень. Так що, кому треба, будь ласка, заходьте, будемо чекати.